Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у мене суто кулінарний влог, я на кухні цілий день і ділюся процесом з вами. Розпочинаю я із того, що поклала відварювати горох, він в мене вже з вечора стояв, мокнув, також начистила картоплю, буду варити суп і займаюся якраз таки приготуванням всіх інгредієнтів. Для супу я роблю засмажку, нарізала цибулю, натираю моркву і готую засмажку. Буде в мене суп із сирними кульками. Найперше, що, як завжди, смажиться цибуля, морква, потім нарізається дрібнесенько куряче філе, і це все робиться паралельно, коли закипає картопелька. Філе обсмажую, додаю трошечки солі, прикриваю на декілька хвилин кришкою і нехай обсмажується. Сир у мене був твердий, який був в холодильнику, то я натерла, додала 2 яйця, додаю трошечки солі, буквально таке для яєць, і трошечки перцю. Відповідно, борошно, взяла замалу посудину, тож замішую все на коврику для тіста силіконовому. Мають бути сирні кульки, тож тісто має бути не тверде і не досить таки якесь таке рідке. Як бачите, в мене вже приготувалася курочка, я додаю її до супу, підсолюю, додаю лавровий лист і прикриваю, нехай собі закипає. Тим часом займаюся кульками, я розрізаю собі на малесенькі частинки такі, спочатку на подовгості, потім ось на такі невеличкі шматочки і формую із них кульки. Ось стільки сирних кульок в мене вийшло. Звичайно, можна робити великі кульки, я робила такі не дуже маленькі, але і невеликі. Відправляю їх зразу до супу, максимальний вогонь, тільки вони закипають, вогонь я зменшую і буквально таке ще 2-3 хвилинки виключаю. Додаю зелень і можна сказати, що суп наш вже готовий. Звичайно, що горох вариться найдовше, а поціновувачі супу вже знімають пробу. І хочу сказати, що такий суп для них є одним із найсмачніших. Після перерви на дегустацію я займаюся тим, що буду готувати тісто для чебуреків. Для цього я відміряла борошно, додала сіль, додаю олію, в мене паралельно закипає водичка, і все це я заливаю крутим окропом. Заливаю і стараюся перемішати швиденько все.
Просто ложечкою, а вже коли перемішала, додаю алкоголь. Має бути горілка, у мене не було, тож пішов алкоголь той, який був в хаті. В моєму випадку це був коньяк. Тісто відправляю в поліетиленовий пакет і нехай воно трошки відпочиває. Тим часом буду ще готувати тісто для пиріжків. У мене тут молоко нагріте, також частину масла я замінила йогуртом без нічого, звичайним в мене був. Також додаю сіль, цукор, додаю дріжджі, яйця по рецепту туди відправляю і починаю замішувати тісто. В переважній більшості використовую я завжди один рецепт, там йде половина кефіру, половину молока. Але деколи я можу додавати, наприклад, брати просто молоко або просто кефір. Дала тепле масло вершкове, замісила тісто, вимісила ще з олією, прикрила і нехай тісто підростає. Поки підростає тісто, я готую начинку для чебуреків. У мене це буде просто курячий фарш. До нього я даю велику цибулю, додаю 2 зубчики часнику, там є пів кілограма фаршу, додаю просто сіль, перець, ніяких приправ, міняю посудину, бо вона мені замала, і додаю холодної води. На пів кілограма фаршу 100-150, до 200 мл води. Відправляю у холодильник. Також буду ще тушити курячу печінку. Для неї я відправила вже смажити цибульку, також буду додавати ще туди і морквочку, вона в мене вже є натерта, і підготовляю печінку. Печінка помита, стараюся обрізати все зайве, щоб мені було смачно, <laughs> приємно її їсти. Пообрізала, нарізала на маленькі шматочки і відправила тушкувати. Коли під кришкою печінка трошки протушкувалася, вона вже практично готова, я додаю лавровий листочок, додаю зубчик часничку і ще прикриваю кришечкою на декілька хвилин, нехай томиться, потім виключаю. Тим часом тісто моє для чебуреків вже відпочило, я його розділяю, я готувала подвійну порцію, з однієї порції у мене виходить 12 чебуреків, я готую сьогодні 24 штучки. Так як я готую на декілька днів, готувати я не буду мати часу, а щось таке приготувати, щоб було треба, тож готую багато. Порозділяла всі шматочки, які були розділені, я з них утворюю кульки і відправляю поки що у салафановий пакетик, нехай зачекає, тому що тісто для булочок у мене вже підійшло і треба перше працювати з ним. Гарнесенько підпиляю все борошном, розкачую і просто вирізаю горнятком, яке вже мені в хаті є спосібне.
Такі кружечки і буду ліпити булочки. Так як в мене є багато варення із чорних ягід, тож активно використовую його, оскільки вважаю, що краще, ніж домашнє варення, бути нічого не може, бо навіть те саме куповане варенням назвати не можна, бо склад почитати можна взятися за голову. Одним словом, наліпила я пиріжків, змастила їх жовтком з молоком і відправила випікатися. Порозкачувала тим часом чебуреки, точніше тісто на чебуреки, і зараз ділю фарш. Роблю все поступово, так, щоб мені і вистачило його, і щоб нічого не залишилося, щоб не було такого нераціонального використання, бо і залишки за них забуваються, і потім вони стоять і не пригоджаються, а якщо не вистачає, неохота ще з тим бавитися і робити додаткову начинку. Чебуреки дуже добре стараюся закрити, щоб ніде не витікала начинка, бо інакше будуть бризки по всій хаті. Обсмажую на повільному вогні з двох сторін до золотистої скоринки. І як бачите, ось так більшу частину часу на кухні я провела, зранку десь, напевно, до години четвертої, і, ну, правда, з переривами, тому що було перерив на поїсти, на прибрати, на щось допомогти дітям, і що наготувала. Правда, супу вже залишилося мало, менше наполовину, тому що його, як я казала, в хаті дуже полюбляють їсти, там немає нічого зайвого. Тільки рис, сирні кульки і картопля та м'яско. Ось така куряча печінка тушена, вона м'ягенька, я нічого в неї не додаю, ні майонезів, ні сметану, нічого, просто печінка і нічого зайвого. На швидкоруч приготувала ось такий салатик, огірок, помідор, там є капуста і мікс зелені, ну і, звичайно, пиріжки, які я готувала, і чебуреки. Гора чебуреків є готова. І ледь не забула, що ще готувала горохове пюре. Ось так таке меню. Надіюся, що на 2 дні в мене вийшло. Звичайно, що тут немає чогось особливого, але принаймні, можливо, настрій до готування я вам таки задала. Тому, якщо відео вам сподобалося, якщо закортіло щось приготувати, не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!